Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense не просто так. А по-перше, щоб зібрати ці подарунки, а по-друге, подивитись, пошукати, можливо, ми зможемо вицепити ще одну upgradable Титана Дрільмена, ультимейтовську. Якщо ми все-таки зможемо це зробити, це буде неймовірно круто, тому що в мене на балансі є майже сто тридцять тисяч гемів, і це дуже файна сума і файний старт. Але ще у нас тут подарунків знову купа. І давай відразу вписувати кінтів в Д Р. Питань нема. тисяча гемів, джетпак п'ятдесят гемів, гост, пилка, п'ятсот гемів, Титан презент, Дрільмен презент, тисяча гемів ще. Можна в Д Р, можна в Д Р. Так, добавляємо його, записуємо нік, ще п'ятсот гемів, ще такий кен, токсик, ще вісімдесят, ще штука. Даже тут дві рахуй, тому що ще дрільмен, якого можна продати. Обалдеть, Сав, катана, ще одна, ще один токсик, дев'яносто гемів, ще один чел, ще штука рівно. Можна в банду, можна в банду. Бемц, потім ще півтори. Обалдеть, я просто змушений додати в друзі. Хе-хе-хе. Ще двісті, ще штука, ще штука. А, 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 а це один і той самий тип, він тупо дві тисячі кинув. Обалдеть, обов'язково додаюся в друзі. Так, ще сімсот, ще півтори. А, йо-йо-йо-йо-йо, це шок вообще. Ще триста, ще тисяча двісті п'ятдесят. І ще тисяча двісті. Ну куди так багато? Але за допомогою цим подаркам ми можемо нормально так лупанути ще ще одну ультимейта, і це буде вообще халепа крепко. О, ще купа всього, ще кейс, ще знову гемів купа. Як то все приймати? По-по-по-по-по, ще шістсот, і Патрік, ще Сіністер. Ой, це рознос. Ще тисяча триста, окей. Обалдеть. Ще купа токсиків, диви, ще двісті гемів, ще шістсот, ще півтори. Нова корова, кстати. Можна шефа, будь ласка, він для... Е, не знаю, вона його хоче, і у неї день поход народження. Я подарю їй шефа. Братух, в мене нема шефа взагалі. Ну і ця штука коштує в чотири рази дешевше, ніж шеф, тому ми просто відмінимо, щоб в тебе вона лишилась. Ще тисяча двісті. Окей, братуха, питань нема. Обалдеть, коли я встиг так багато ніків тільки що вписати? Йой, це капець. Ще штука. І ще ось тисяча двісті. Йоханий. Обо-бо-бо-бо. <laughs> Як? Як всіх вас добавити? Ще ось о, ПЖ в банду, я ж тебе. Так ти ж в банді нібито, ні? Хм, ладно. Мех камерамен. Питань нема, старіна. Ларч банік, пилка, катана тисяча двісті. Йо, це серйозно. Бенц. Ларч банік, можна годліка. Нема годліків. Вони дорогі. Саня, please friend. Питань нема. Я ж тебе вже вписував нібито, ні? Таке відчуття, що вписував. Так, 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 так. Ще годлік у нас. Обалдеть. Та можна, можна в банду всіх. <laughs> І все, на цьому подарки закінчилися. Так, пожди. Давай всіх спробуємо вибрати. То я відмінив, щоб я його случайно не вибрав із коровою. Бо тоді би прийшлось дивитись на запису, хто мені відправляв, щоб його вислати йому назад. <laughs> Так, і всіх, чиї ніки я Скопіював, добавляться до мене в банду. Давай замітимо, у мене, у мене сто двадцять вісім тисяч гемів, приймаємо подарунки, і в мене сто шістдесят п'ять. І ви знаєте, я поговорив е, з кентом, який е, вообще так планує продавати ультимейта, і він попросив у мене сто вісімдесят п'ять. Ну, це ми сторгувались трошечки, він хотів більшечко. От, токсика мене вже забрали, тільки я зайшов, ще одного забрали, я щас їх по фасту начну все сливати. Супер дешево, тому що, тому що мені треба кляті геми. І дуже сильно, мені не хватає, як ти бачиш, тисяч двадцять. Це доволі серйозно і потужно, тому дрільмен дев'ятсот. Це трошки задешевлена для нього ціна. Він має бути трошечки дорожчий, але що ж поробиш, хоча б так. Ти будеш чотириста дев'яносто дев'ять, вогнемет буде двісті, яйцепушка триста сорок. Ой, не двісті сорок, триста сорок. Сіністер у мене тисяча чотириста висить, супер дешево, заберіть, ну. Це я так подумав, я ще, виходить, Годліка можу виставити на продаж, і щоб я прибрав, щоб я прибрав, напевно, ось цього кейса і поставив Годліка за три п'ятсот чисто. Можливо, хтось забере, бо тут за шість висить, ну це дуже дорого. Я йому чесно ціну ікс два зніс. <laughs> О, народ, купили Годліка! Так, і в мене є сто сімдесят одна тисяча, і мені не вистачає всього-навсього якихось десять. Так, кенти, надибав я потрібну суму гемів, і лишається всього-навсього щас прийти і знайти того ультимейта. Хе-хе-хе. Для вас це буде секунда, для мене, можливо, година, але зараз повернусь. Так що, народ, хе-хе, є ультимейт. Значить, е, пропонуємо йому сто вісімдесят п'ять тисяч гемів, плюс... Е, що ще йому можна таке дати? Можна йому спробувати дати зайця і, наприклад, е, я не знаю, два сіністера, там катану. В цілому ось такого типа можна дати. М, госта давай дамо. Що ще? Ну і там кілька токсиків отако. Давай спробуємо тако, якщо, якщо він не проти, то буде круть. <laughs> Хух, прикинь. Уже, грубо кажучи, виставляє. Ще міфіка. Два. Питань нема. Три. <laughs> Ой, що тобі дати по міфікам ще? Давай глічів накидаю тако. Бемц. І оцього, типа. Він готовий. Let's go! Let's go! Let's go! <laughs> Дякую, старина! Ми, блін, наторгувались! Диви, що в нас є. Тепер, по суті, якщо ми все приберемо, я можу, по-перше, ви виставити щас. У мене два ультимейта! <laughs> Я одного виставляю, я беру потім діджея, потім беру, о, там, наприклад, кловермена, о, потім, що в мене ще є? У мене шефа нема, да? Да, в мене шефа нема. А що в мене є ще із такого дуже? А, хайпер, точно. І ще один ультимейт. <laughs> Це просто з ума зійти, народ. Хух, ну тепер лишилось його просто кудись діти, кудись продати. І як тільки ми його кудись продамо, то цілком можливо, що зробимо неймовірно крутецький конкурс в Телеграмі. І Це буде рознос. Я, правда, должен ще кенту там п'ятнадцять тисяч гемів, у мене є тільки десять, надо буде щас, <laughs> надо буде щас трошки натрейдити, щоб йому повернути долг, але в принципі я думаю, що це буде нескладно. Фух, народ, дякую всім за перегляд, два ультимейта ми маємо, це щас рознос просто. Всі, хто будуть на мене тако нажимати, бачите, що в мене два ультимейта, два! Ой, це з ума зійти. Ну все, кенти, історія закінчується, тільки що я отримав ультимейта і уже пора його віддавати. Тому, <laughs> що ж хочеться сказати, ультимейт проданий за реальні гроші, тому очікуйте розіграш в телеграмі. <laughs> Фух, ну і якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свого подобайна, підписуйтесь на канал, з вами був Саня, і всім пока-пока!